Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас особливий рецепт – фантастична заварна паска. Завдяки заварюванню частини тіста будь-яка паска стане більш вологою та довше не буде черствіти. Це основи знань про дріжджове тісто. Але у цьому рецепті я покажу, як зробити подвійне заварювання і гарантую, що смак цієї паски вас справді вразить. Тож до роботи. Перш за все за добу чи навіть за 2 доби до приготування подбайте про родзинки. Промийте їх у прохолодній воді і залийте охолодженим сиропом, завареним із 75 грамів води і 75 грамів цукру. Туди ж влийте 2 столові ложки коньяку чи рому. Інколи помішуйте ложкою, щоб вони увібрали у себе якнайбільше смакоти і стали трішечки веселенькими від смачного алкоголю. У мене сьогодні 100 грам родзинок і 50 грамів сушеної журавлини. Дуже наголошую, не ігноруйте цей важливий крок. Правильно підготовлені сухофрукти не лише нададуть пасці особливий смак і аромат, але і зроблять її значно соковитішою та вологішою. Ідемо далі. В день замісу у сотейник влийте 125 мл молока кімнатної температури. Докладіть 50 грамів борошна і ретельно перемішайте, щоб не залишилося грудочок. І далі відправляємо усе на плиту. Помішуючи на вогні нижче середнього, доведіть усе до загусання. Помішуйте інтенсивно, бо маса любить пригоряти. Ось коли утвориться така густенька консистенція, знімайте з вогню. А на його місце відразу поставте кастрюлю з 250 мл молока. Нам потрібно довести його до кипіння. Поки молоко гріється, у чашу викладіть 4 яйця. Докладіть 250 грамів цукру та 20 грамів ванільного цукру і нехай попрацює техніка. Збивайте декілька хвилин, аж поки маса не стане дуже пишною та світлою. Вона має бути такою ж пишною, як для приготування бісквіту. Не припиняючи збивання, але уже на нижчих обертах міксера, тонкою цівкою влийте кипляче молоко. Завдяки таким діям яєчна маса зовсім злегка завариться, що теж позитивно вплине на структуру наших пасок. Далі частинами по столовій ложці докладіть нашу заварену масу і збивайте разом 1-2 хвилини, щоб ця заварена маса рівномірно розійшлася по усій яєчній масі. Дочекайтесь, поки яєчна маса охолоне до температури 35-36 градусів Цельсія, а далі влийте її у посуд достатньо великого об'єму, в якому зможемо замішувати тісто. А далі прийшов час попрацювати дріжджам. Для приготування пасок я завжди обираю якісні дріжджі «Духмяна хата». Бо це єдині осмотолерантні дріжджі на ринку домашнього хлібопечіння України, тому вони абсолютно легко піднімають навіть найбільш здобне дріжджове тісто.
Отже, нам потрібно взяти 50 грамів дріжджів, це половина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі у яєчну масу та перемішайте вінчиком. Усі дріжджі мають розійтися у рідині. Накрийте масу рушником і залишіть у теплому місці приблизно на 1,5 години. За цей час 1-2 рази перемішайте її. Як бачите, маса вийшла, наче невагома хмаринка, і повністю готова до подальшої роботи. Поки готується розчина, ви підготуйте жири і сухофрукти. Цю паску ми будемо готувати на суміші трьох жирів – 100 г масла, 50 г смальцю і 50 г олії. Ви за бажанням можете взяти лише 200 г вершкового масла, але на суміші жирів паска виходить цікавішою, адже кожен жир додає тісту щось своє. Родзинки перекладіть на сито і нехай постоять там з годинку. Як бачите, вони по максимуму увібрали у себе смачний сироп. До речі, про алкогольний сироп. Не випийте його відразу, хоч він і дуже смачний, а спочатку відлийте 100 мл для тіста, а самі сухофрукти перемішайте з 2 столовими ложками борошна. Отже, в готову розчину докладіть 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки куркуми, це за бажанням, і 100 мл нашого відкладеного сиропу з коньяком. Перемішайте. Влийте розтоплений та охолоджений жир і знову перемішайте. 1 кг борошна добре просійте і умовно розділіть на 4-5 частин. Поступово додавайте одну частину і ретельно перемішуйте ложкою після кожного додавання хоча б 2-3 хвилини. Борошна може піти трішки більше чи трішки менше, ніж вказано в рецепті, адже різне борошно має різні властивості. Пам'ятайте лише те, що якщо ви відразу дасте замало борошна, то завжди це можна виправити і можна підмішати ще 30-50 грамів. Але якщо ви додасте відразу забагато борошна, то вийде затуге та забите тісто, і його уже виправити буде практично неможливо. Наприкінці домісіть тісто руками. Воно має бути дуже ніжним, липкуватим та еластичним. Я відділила відразу 50 грамів тіста, бо хочу з нього готувати прикраси для паски, а ви можете це не робити. До решти тіста докладіть підготовлені сухофрукти і вмішайте їх у тісто. Накрийте посуд з тістом рушником і залишіть у теплому місці приблизно на 1 годину чи до моменту, коли воно збільшиться в об'ємі у 2,5-3 рази. Подивіться, яка краса! Гарні дріжджі гарненько попрацювали. Злегка перемішайте тісто лопаткою і починайте формувати із нього кульки.
Головне, щоб верх кульок був добре натягнутим, а родзинки добре схованими всередину. Викладіть кульки у підготовлені форми. Я змащую форми смальцем, а потім застеляю пергаментом. Тісто має заповнювати форму не більше, ніж на 1/3 об'єму. Отже, у мене вийшло 4 форми, заповнені по 350 грамів, і 2 форми, заповнені по 500 грамів тіста кожен. Помістіть їх у тепло приблизно на 1 годину, накривши рушничком. За цей час я підготувала прикраси із тіста. Для цього я підмішала у відкладене тісто добру жменю борошна, щоб воно стало досить тугим, і дуже-дуже тонко розкачала. А потім, користуючись усякими вирубками, вирізала різні квіти та листочки і теж накрила їх плівкою чи рушником. Отже, наше тісто підійшло майже до країв форми, саме стільки, скільки нам і потрібно. Змастіть поверхню пасок сумішу із жовтка та молока. Пензлик має бути дуже м'яким і змащувати потрібно ніжно, щоб тісто не сіло. Прикрасьте поверхню вирізаними фігурками. І тут уже є два варіанти. Можна ці фігурки теж змастити яєчною сумішю, а можна фігурки не змащувати, щоб вони кольором злегка відрізнялися від верху паски і трошки контрастували. Усе, в духовку їх! Випікайте на рівні нижче середнього за температури 170-180 градусів Цельсія приблизно 35-40 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою. Тут є дві крайнощі, які не можна прозявити. Перепечена паска буде смачною, але сухою, а недопечена зовсім не смачною. І тоді допечіть таку паску ще приблизно 10 хвилин, але уже за температури 160 градусів Цельсія. Час випікання залежить також і від розміру паски. Паски, змащені яйцем, дуже швидко припікаються згори, тому приблизно через 15 хвилин від початку випікання їх потрібно прикрити фольгою чи вологим пергаментом. Якщо зазіваєтесь з цим хоч декілька хвилин, будете мати підгорілий вершечок. Ось в цій пасці я зазівалась лише на 3 хвилини і отримала такий не надто красивий результат. Готові паски залишіть у формі на 3-4 хвилини, а далі вийміть і обов'язково викладіть на бочок, щоб стабілізувалася їхня структура. В процесі охолодження їх потрібно перекочувати на інший бочок кожні 4-5 хвилин. Якщо цього не зробити, паски примнуться з однієї сторони і деформуються.
Ці паски виходять вологими і одночасно мега ніжними. У нас вдома традиційно паски не прикрашали глазур'ю, а змащували сумішю яйця та молока і прикрашали тістом. Це могло бути на вибір чи прісне тісто, чи тісто, з якого випікалась паска. По-перше, це дуже красиво, а по-друге, дуже, дуже смачно. Просто один раз спробуйте. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.